Всім привіт! Слава Україні! Друзі! Продовжуємо тему верстат гідравлічний для виготовлення брикетів для опалення із тирси або інших відходів деревообробки. На попередньому відео е, я показав, із яких елементів складається схема, щоб було легше розібратися, а зараз сама гідравлічна схема і як все працює. Я вже тут нарисував, щоб зекономити час. Маємо оце гідравлічна станція із двигун електричний з насосом, три гідророзподільники один, два, три. Ну, внизу там ще є гідроклапан, про який ми говорили в минулому відео. Мас, фільтр я навіть не малював, то ясно, що потрібен фільтр, електрощиток для управління, гідроциліндр один основний робочий і гідроциліндр два допоміжний. І так, як працює схема? Ну, ще раз нагадаю, що в минулому відео ось тут умовні зображення гідророзподільників із електроприводом. Я показав, як працює ця схема, як розбиратися, як читати схему. Так що я до цього вертатися не буду. І так, пуск. Включаємо кнопку «Пуск». Подається напруга на пускач. Відповідно, з пускача напруга йде на двигун. Двигун включається. Після того, як двигун запускається, на ен ша десять створюється тиск і масло рухається по магістралі. У нас тут об'єднані декілька відхилень таких, відводів магістралей. І так, масло подається на всі входи трьох розподільників. Одночасно із включенням е, першого пускача включається і пускач два. Поставимо так, скажімо, це був пускач один, який е, подає напругу на котушку А один гідророзподільника один. Коли подалась напруга, масло піде через порт А, на гідроциліндр два. Поршень гідроциліндра почте, почне висовуватися і через штовхач матеріал, який попав у ось це віконечко, заштовхує у камеру пресувальну. Після того, як він уже е, досягнув крайньої точки, через палець замикається концевик один, який дає команду пускачу три, і пускач три включає котушку А два гідророзподільника два. Масло через порт А рухається на гідроциліндр один. І поршень гідроциліндра один рухається вперед і виконує е, пресування матеріалу, який знаходиться у пресувальній камері. Для того, щоб матеріал тут пресувався, на виході труби, вона розрізана, ставиться або механічний зажим, скажімо, гвинтовий, або гідравлічний, як на схемі. Ним управляє гідророзподільник три. Так як тут тиск завжди присутній, через порт А тиск масла подається на вхід, на оцей гідрозажим і створює тиск. Труба зажата, а гідроциліндр, коли е, рухається, він починає спресовувати ось цей матеріал, який знаходиться в цій камері. Коли гідроциліндр один досягне крайнього положення, а тут е, треба сказати, що гідро, е, оцей зажим гідравлічний, він буде стискатися до тих пір, поки не досягне тиску е, сто десять кілограмів сил або, або одинадцять мега ем пе а, мегапаскаль. Це нормальний такий тиск, при якому брикет виходить нормальний. Коли досягне тиску сто десять кілограмів сил, е, Що в нас відбувається? Через датчик тиску, який треба десь вмонтувати в подачу, скажімо, на подача тут P у нас, і електро, електричний датчик, датчик тиску гідравлічний, дасть команду пускачу, три, е, вірніше, гідророзподільнику три, включиться котушка три, і е, розподільник із е, порту А перемкнеться на порт Б. А так як Б порт закритий, то вже масло рухатися не буде, але в зворотньому напрямку масло, яке тут було, воно зіллється через е, Т в бак. Тут тиск впаде і, відповідно, труба ось ця розгрузиться. Для того, щоб не було зворотнього руху, тут десь в систему потрібно вмонтувати обратний клапан. Це одне. І друге, у щитку необхідно вмонтовувати затримку на декілька секунд. Так як якщо не буде затримки, то <laughs> оцей гідроциліндр і розподільник будуть працювати ну, з якоюсь амплітудою. Щоб цього не відбувалось, ми робимо затримку. Ну, затримка має бути приблизно половини циклу руху циліндра один. Ну, скажімо, чотири-п'ять секунд достатньо, навіть шість можна. Уже коли циліндр буде вертатися назад, то він знову може зажиматися. Гідроциліндр один, коли дійшов в крайнє положення, замикає концевик три. Концевик три відключає котушку А один, вірніше, відключає котушку А один, включає котушку Б один і е, оцей е, штовхач рухається назад, так як масло піде через порт Б, і, відповідно, поршень почне рухатися назад, і знову оце камера загрузки відкриється. Одночасно включається котушка Б два розподільника два і основний поршень гідроциліндра один почне рухатися назад у крайнє ліве положення. Коли він дійде в крайнє ліве положення, від, він е, спрацює концевик два, який відключить котушку бе один е, гідророзподільника один і включить котушку А один гідророзподільника один. І цикл знову повториться. Знову е, штовхач заштовхне матеріал, е, і одночасно повинен включитися і е, котушка А е, гідророзподільника два. І е, цикл повторяється знов. І таким чином відбувається цикл пресування і е, вихідне положення, загрузка і знов пресування. Нагадаю, що в систему ще під одним із розподільників можна вмонтувати гідравлічний клапан. Е, вигідно тим, що на ньому є виходи плитного монтажа, на ньому є виходи А і Б, до яких можна зразу підключати виходи. Або тут, або тут. Достатньо на цьому розподільнику, так як він може бути е, меншим, з меншим пропускною спроможністю, я сюди ставлю більш такий з більшою пропускною е, спроможністю. Е, ну, цей просто буде дешевше. Чому я ставлю тут потужніші? Хоча отакий розподільник, я на минулий раз забув, е, я показував на відео, там були розподільник, в якому є ось такі чотири, верніше не чотири, а п'ять отворів, П, пуск, подача, два А і Б, і Т злив, оці два отвори. Вони мають е, умовний прохід цих отворів приблизно одинадцять міліметрів і е, пропускають вісімдесят літрів приблизно е, вісімдесят літрів за хвилину. А насос ен ша десять видає двадцять один літр за хвилину. Ми маємо велику, якби, великий запас. Менші е, гідророзподільники, вони мають ось таку, ось такі отвори розположення. Пропускна їх спроможність приблизно сорок літрів, але оцей отвір умовний сім міліметрів. П, А, Б і Т.
Е, чому я ставлю оцей? Для того, щоб збільшити продуктивність, я шток збільшую, ставлю нестандартним. Скажімо, якщо гідроциліндр, який має діаметр сто міліметрів поршень, ось, я ставлю шток, ну, в даному випадку шістдесят три міліметри, ну, допустимо, можна вісімдесят поставити міліметрів діаметр. Це вже буде нестандартний гідроциліндр. Таким чином, що ми зробимо? У зворотньому напрямку гідроциліндр, е, вірніше, поршень гідроциліндра буде рухатися десь на дві з половиною-три секунди швидше. Таким чином ми економимо, ну, скажімо, якщо у нас цикл, один цикл е, пресування і повернення назад відбувається за десять секунд, то е, якщо взяти, ну, допустимо, дві секунди навіть, то цей цикл буде вже проходити за вісім секунд. вісім секунд. І того ми за хвилину вже, так, так, коли маємо звичайний циліндр, маємо, допустимо, шість циклів, а коли вісім секунд, то буде сім з чим-то циклів. Значить, у нас буде що? сім з половиною брикетів виход, на виході. А в такому випадку буде тільки шість. Якщо це перемножити на годину і на робочий день, то якщо перемножити ціну кілограма брикета, то виходить вже відповідна економія. За ті гроші можна окупається ціна електроенергії роботи двигуна. Є ще й інші варіанти, як збільшити продуктивність. Ну, це вже, друзі, хто мене чує, можливо, хтось запропонує свій варіант. Дехто скаже, більший діаметр тут ставити. У мене тут п'ятдесят міліметрів. Діаметр брикета п'ятдесят міліметрів. Ну, я повинен сказати, що це все ув'язано. Оцей діаметр, діаметр циліндра і потужність двигуна, і ен ша, це все повинно бути ув'язане. Якщо є якісь неув'язки, то буде сильно грітися масло або е, просто не буде нормальний виходити брикет. Ось, друзі, таке відео, доповнення до попереднього. Якщо комусь пригодилося, пишіть. Якщо хтось має зауваження, пишіть. Пропонуйте свої варіанти. Всі разом ми створимо Ось такий прес, який потрібен нам, виробникам маленьким, для утилізації відходів деревообробки. А це немало, не багато, ні мало, як кажуть, опалення одного або більше будинків. В залежності від е, тих е, кількості, від об'єму відходів, які ми маємо. Я пробував робити якийсь такий дешевий прес, максимально здешевити, ну потім зрозумів, що е, ну ніяк не здешевиш. Будеш сильно здешевлювати, він буде малопродуктивним і все одно не буде е, задовільняти нас. Е, ну, він при, для продажі, скажімо, прес повинен мати якийсь торг, е, такий е, ну, товарний вигляд. Для себе вдома можна це все зробити як завгодно. Не обов'язково робити на, на стан, робити гідростанцію, можливо, двигун і всі ці елементи е, робити е, трубного монтажа, монтувати де завгодно, як завгодно. Головне, щоб це все працювало і функціонувало. Але сам принцип побудови такої схеми приблизно ось такий. Ось цей третій розподільник, я тільки пропоную такий варіант. Я зробив, розробив механічний, без підводу електроенергії, механічний по принципу роботи золотника із підпружиненим золотником, з підбором тиску, вірніше з підбором пружини. Ну, це таке, у одно, у двох словах не скажеш, але механічний. Він також регулюється, налаштовується тиск на робочий, працює прекрасно. І е, якщо взяти ціну, то він, в принципі, обходиться не дорожче, не набагато дешевше, але і не дорожче від такого розподільника. Але якщо взяти, що тут потрібний і обратний клапан, і таймер затримки часу, то все-таки він, е, він е, хороша річ. Я вже думав, що можливо треба перейти на такий варіант, але потім, коли попробували, там одні з моїх е, е, підписників подзвонили, е, я їм рекомендував, вони зробили е, таку схему. Я зробив висновок, що в принципі механічний зовсім непогано себе показує. І в майбутньому я, мабуть, буду робити механічний ось такий, ну назвемо його, не знаю як.
гідрорегулятор тиску механічний. Ну, друзі, ось так. Е, один із підписників, який мені недавно дзвонив, ось це для нього схема і для всіх е, тих, для кого це є актуальним. На цьому все. До зустрічі. До побачення.